Унікальна оборонна споруда, справжнісінький військовий форт, захований посеред волинських лісів. Тут велися справжні бої. Форт вистояв Першу світову війну. А після того спокійно руйнується останні 100 років. Це програма «Реформа». Сьогодні говоримо про культурні пам'ятки в Україні.
Самий форт почали будувати після третього поділу Польщі по лінії Збараж, Броди, Сокаль, Берестечко пройшов кордон між Російською та Австрійською імперіями. Для оборони своїх західних рубежів царський уряд російський надав указ про будівництво оборонних укріплень на заході. А самий форт будувався для оборони залізничної колії Київ-Львів. Будувався 17 років, закінчилось будівництво у 1890 році. В Першу світову використовувався і так само в українсько-польську війну використовувався. На кришу був раніше вихід через комин. Люди часто туди лазили, там устраювали пікніки, потім сміття не прибирали після себе, після зими. Вода зносила все сміття, стьоки всі позабивалися. І в результаті бачите, як обвалилася криша. Форт майже незамітно, тому що центральна будівля йде як якась поляна, а тут все заросло деревами.
Форт досі залишається на балансі Міністерства оборони, хоча останній військовий тут був 100 років тому. Його не віддають Міністерству культури або на баланс місцевої влади, яка б могла якось зробити з цього крутий туристичний об'єкт.
Тараканівський форт не єдиний в своєму забутті. За даними Держкомстату, на державному обліку перебуває майже 150 тисяч пам'яток, проте статус національного чи місцевого значення отримали тільки 7,5 тисяч. Це 5% від загальної кількості. При цьому значна частина зареєстрованих пам'яток місцевого значення – це спадок Радянського Союзу, тому більшість з них будуть зняті з обліку відповідно до закону про декомунізацію. За законом про охорону культурної спадщини, всі пам'ятки, які знаходяться на державному обліку, повинні бути занесені в реєстр з присвоєнням категорії національного або місцевого значення. До цього вони мають статус щойно виявленого об'єкту культурної спадщини і охороняються державою. Власник зобов'язаний утримувати пам'ятку в належному стані, проводити ремонт, захищати від руйнування, зберігаючи при цьому її автентичність. Він не може самовільно змінювати призначення пам'ятки чи розміщувати на ній без дозволу рекламу. Крім того, забороняється провадити діяльність, яка створює загрозу для пам'ятки. В протилежному випадку вступає в дію розділ 8 закону «Відповідальність за порушення законодавства про охорону культурної спадщини», Найсерйозніше покарання за проведення незаконних робіт, які можуть зашкодити пам'ятці. За це передбачено штраф до 170 тисяч гривень. Стільки ж доведеться заплатити, якщо не дотримуватися умов збереження, використання пам'ятки, особливо якщо це спричинило її руйнування. Станом на зараз ці норми не можуть бути застосовані до Тараканівського форту, оскільки він не має офіційного статусу пам'ятки.
Місцева влада Дубно зацікавлена в тому, аби розвивати Тараканівський форт як туристичний об'єкт. Але для цього перше, що потрібно, отримати від Міністерства оборони права на цей форт. Зараз тут триває засідання районної ради, і депутати підготували звернення до міністра оборони.
Дана споруда, я думаю, що якщо ще так, хто там був і хто знає, ну максимум років 5 простоїть, більш не простоїть. Тобто воно валиться, воно знаходиться в безхозному стані. Тому я просив би підтримати депутатів даний запит, все-таки звернутися до міністра оборони про передачу його на баланс комунальної власності.
Є пропозиція підтримати. Ставлю на голосування. Лічильна комісія.
Бронський. За. Вовчик. За. Войтюк.
Рішення прийнято.
Зараз фактично не район, не сільська рада не може вкласти туди будь-які кошти. Ми вже неодноразово звертались і зверталися так само, були спільні засідання з обласною адміністрацією. Основне питання стоїть в тому, щоб передати і можна було з ними працювати, оскільки це дійсно є надзвичайно така важлива історично будова, яка цікава є для розвитку Дубенського району і для розвитку туризму на Дубенщині. Там можна проводити так само і екскурсії, безпосередньо там заробляти кошти, і підприємці там також можуть займатися підприємницькою діяльністю, продаж якась буде, реєстрація, і отримувати кошти, і просто робити розвиток.
Чому вам не віддають?
Ну, це, мабуть, питання до Міністерства оборони.
Ми запитали, звернулися з офіційними запитами спочатку до Міністерства оборони України, потім до Генерального штабу і довго чекали на відповідь. В міністерстві підтверджують, що земля, на якій стоїть форт, належить їм і що сам форт досі має статус фортифікаційної споруди. Але от чи буде він переданий на баланс місцевої влади і коли це може статися, ми так і не почули.
Хотіли зробити на базі форту склад консервованої продукції. А у 1965-му вибили стіну, зробили ось таку совєтську шубу, позамуровували такі от зайві ходи з казарм. Зробили заново двері, де їх не було, провели заново освітлення, але через надмірну вологість та випаровування консервація довго не могла зберігатися, через що вони відмовилися від цієї ідеї. Тут у 2005 році стояли останні двері, двоє людей з нашого села їх відпиляли, хотіли здати на металолом.
Двері так от бразнули, потім вони їх підняти не змогли. А ось тут от є одна з шахт. Саме ця шахта, якщо заходити зверху, є небезпечною, тому що заходите один поворот, за ним другий, там темно, і можна так от піти сюди, на низ. Коли ворог пробирався, було дуже добре чути, послухайте чому. На цьому вході. Йдемте, піднімаємось наверх.
У нас деградувала державна система охорони культурної спадщини. Про це треба говорити відверто. Крадуть і нерухому культурну спадщину, крадуть фрагменти з пам'яток, крадуть, і це найпоширеніше явище, те, що знаходиться у культурному шарі, це чорна археологія. І ринок аж переповнений такими артефактами. За нашою спиною одна з пам'яток так званої третьої черги оборонних фортифікаційних споруд міста Києва. Це одна з найкрасномовніших ілюстрацій стану дуже неприємного, непривабливого системи охорони культурної спадщини в Україні. З кінця 80-х років минулого століття і дотепер здійснюються великі будівельні проекти, а відтак пам'ятка скоро загине. Друга проблема, що пам'ятки знищують або пам'ятки перебудовують. Стосовно пам'яток неприпустиме означення реконструкція. Пам'ятки можна тільки реставрувати. Реставрувати їх треба, очевидно, на добрій, вірогідній науковій основі після належного дослідження.
Це ще одна оборонна споруда – Луцький замок Любарта. Виглядає краще, ніж Тараканівський форт. Це пам'ятка архітектури, вона охороняється державою за красивий такий величний зовнішній вигляд і багату історію. Луцький замок очолив рейтинг «Семи чудес України». Я не знаю, як це називається, але звучить непогано. В мене виходить? Хороший у вас замок? Ой, хороший.
Ну, а чого ж не хороший? Так. Сам замок є архітектурною пам'яткою 14 століття. Карта 17 століття, ми бачимо, що на карті тут от є церква. Зараз тут під цим накриттям знаходяться руїни церкви Івана Богослова.
От зараз нам здається, ніби ми спустилися під землю, але це не церква опустилася під землю, це просто навколо церкви піднявся культурний шар. Різниця десь 3 метри. Ми з вами фактично вийшли на рівень 12 століття.
В 12 столітті люди жили на 3 метри нижче, ніж ми.
Так. Ну, от, наприклад, от розкопали цю церкву, так? Є от ті збережні частини, от автентична частина, скажімо так, отут от просто надбудували, от показали, якою була взагалі та церква, і це цілком, я вважаю, нормально. Тобто не треба там, наприклад, зруйновувати повністю ці руїни і будувати на цьому місці якусь нову церкву. От є ця давня церква, нехай вона буде. Тут же ж проводяться зараз іноді богослужіння.
Крити дахом.
Захистили, воно от не руйнується далі. От є от руїни. Вони не руйнуються далі. Руїни церкви є. Вони збережені.
Приклад Луцького замку якраз гарно демонструє, що ставлення до пам'яток може бути різним. А найчастіше замки в Україні виглядають як? Як набір руїн. А тут теж свого часу не все було гладко і не все було от в такому вигляді, як зараз. І можна навіть гарно подивитися, що є її стара-стара цегла, десь є місця, де вона завершується, і його замок просто добудували, щоб зараз от туристи, такі як ми, могли подивитися, як це виглядає цілісно і комплексно.
My name is Ellie. I'm from Milwaukee, Wisconsin in the U.S., and I'm visiting my in-laws.
Мене звуть Еллі, я зі штату Вісконсин в Америці. Я приїхав в гості до родичів дружини. Я вже був в цьому замку, але це було 10 років тому.
Last time was 10 years ago. Yes, I've been here before, but not much in the United States.
Не особливо можу порівняти його з чимось в Сполучених Штатах, бо я не багато подорожую в Штатах.
I don't travel a lot in the United States. I like to go to Mexico or something.
Мені більше подобається поїхати до Мексики, чи як зараз в Україну.
I think so.
Що ви можете сказати про цей замок і про це місце? Чи знаєте ви його історію?
Well, not much. I know it was the last standing castle, I believe, from the war a long time ago.
Насправді небагато. Я знаю, що це останній замок, який вцілів і вистояв після війни. Колись. Дуже давно.
That's as much as I know, not a lot. <laughs> But I know it's one of the last standing castles, right?
Це майже все, що я знаю. Це ж правда останній замок? В цьому регіоні?
Yeah, in this region. Yeah, right?
Так, я дійсно небагато знаю.
Okay, that's all I know pretty much. It's pretty cool. <laughs>
Ми знаходимося якраз на оглядовому майданчику, який з нашої вежі, тобто якраз там на вежі, на горі тієї 200 гривневої купюрі. Тут звідси відкривається дуже гарний краєвид взагалі на все місто. Це от перед вами історична частина міста Луцьк, тобто старе місто.
І що туристи часто до вас ходять?
Часто. З України в мене вже майже всіх міст були. Із-за кордону теж у мене були групи там, із Франції, із Німеччини, із Японії, із Швеції, ну, Білорусія, Росія, Польща.
Замок Любарта в 15 столітті удостоївся честі проведення з'їзду монархів Європи. Це дуже цікавий період, це наша історія, є чим пишатися. Треба створити режим, треба створити клімат, позитивний клімат, аби приватні власники були зацікавлені у реставрації пам'яток. Треба запроваджувати різні механізми, котрі є у світі. Очевидно, що треба говорити про концесію. Десь, аби не зруйнувалася надзвичайно цінна пам'ятка, можна за символічну суму, 1 гривня в рік, на 49 років надати в користування з чітким прописуванням режиму відкритості, доступності для туристів, для дослідників, для експертів самого об'єкта.
Усі пам'ятки, окрім археологічних, можуть перебувати в державній, комунальній або приватній власності. Власники зобов'язані укласти з відповідним органом культурної спадщини охоронний договір, в якому детально прописано, як буде використовуватися пам'ятка, види й терміни охоронних та відновлюваних робіт. До договору обов'язково додається акт технічного стану пам'ятки та список культурних цінностей та предметів, що належать до неї. Якщо ж власник ухиляється від підписання договору або не виконує його вимоги, його можуть оштрафувати на суму до 17 тисяч гривень.
Сьогодні перехід будинків з такої власності в таку, він достатньо легко його зробити, якщо є добра воля всіх сторін. Видавати якийсь додатковий закон, який би зобов'язував передати в приватну власність всі об'єкти культурної спадщини, не можна, тим паче, що приватний власник, на жаль, не завжди є добросовісним сьогодні. Ця проблема, яка стосується приватного бізнесу і пам'яток, вона виходить за рамки охорони пам'яток. У них ті самі проблеми, як і у іншого бізнесу. І поки в країні не буде захищено інвестора будь-якого, в тому числі не буде захищено того інвестора, який може відбудувати пам'ятку. Оптимальний шлях, мабуть, полягає в тому, що в Україні повинні діяти закони, які вже написані. А закони полягають в тому, що коли людина, отримуючи будинок чи певний об'єкт історичний в приватну власність, вона бере на себе зобов'язання дотримуватись певних рис, збереження певних рис цього об'єкта, який є предметом охорони. Думаю, що на сьогоднішній день головна проблема нашого суспільства полягає в нашій бідності. І те, що в муніципалітетах немає грошей, до недавнього часу не було, зараз їх стає трошки більше, тому що самоврядування отримує додаткове фінансування. Можливо, це допоможе місцевим владам щось зробити з об'єктом.
Ще одна історія, яка може стати гарним прикладом охорони культурних пам'яток, твориться в центрі Києва. Під час реконструкції Поштової площі тут відкопали вулицю часів Київської Русі. Зараз ми стоїмо просто на ній. І зараз Міністерство культури спільно з київською владою, спільно з археологами і ентузіастами думають над тим, як зберегти і розвинути цей простір.
Розчистивши невеличку ділянку, ми відкрили деякі дерев'яні якісь рештки. Це була мостова або колодами вимощена дорога. І частково це були такі рури для витоків води, які тяглися. Виявилося, що ми стоїмо на межі міського кварталу. Парканами огороджено вулицею, за парканом тягнеться мостова, вона поворот. Далі ось тут знаходиться насип, яка відмежовує берег Дніпра від оцієї лінії забудови. Я як археолог, для мене кожна дрібничка, кожна деталь, безумовно, грає велику роль. Кращий метод, який <laughs> виробило людство, це зберегти ці всі артефакти в своїй автентичній первісності. Коли це все не просто покладене в ящик чи в якесь сховище, а коли воно ще являє цільний комплекс. Ну, ви можете собі уявити комплекс садиби XI століття. Зайти через вхідні двері, пройти по її території, побачити цей обмежений простір, побачити, де стоїть головна будівля, де допоміжні. Це ж світогляд. Ми зразу ж можемо переміститись у той світ, в той спосіб мислення, в той спосіб інтерпретації, розуміння життя і взагалі тих людей.
Що б ми зараз не робили навколо, торгові центри, готелі, не має значення. Ми зараз не про це. Але однозначно, що ми повинні все зробити так, щоб в тому комплексі була збережена вся ця історія, в неї ще більше занурювалися. Ми шукали кошти, а в цьому можна заробляти паралельно кошти. Ну це просто, я переконаний, що будь-хто в серці Києва, біля Дніпра, з гостей, які приїдуть, вони захочуть це побачити. Це реальне свідчення тисячолітньої історії. Ми зараз з вами знаходимося в місці, де на горі має вирости якийсь там, ну не знаю, що, я ще не знаю планів там інвестора, так, там торговельний центр чи що. Але втратити все те, що тут є під, скажімо, землею, те, що ще ми можемо, за свідченнями фахівців, ми можемо пускатися вниз і зробити це таким відкритим, живим Музеєм, до якого можна доторкнутися, який можна під іншим кутом подивитися, який може принести великі кошти і в казну міста. Ну, це повинні розуміти, так? Беззаперечно, тут сумнівів немає, що він отримає там статус національного, але, як я вже казав, мається на увазі там і національної історичної спадщини, скажімо так. Але мені здається, що тут треба дивитися ще глибше і вище, що треба надавати статус, можливо, і міжнародний, і якщо фахівці міжнародні будуть бачити достовірність всіх тих артефактів, то однозначно, що цей об'єкт може навіть бути занесений до списку ЮНЕСКО. Якісь подібні події, там, знахідки там, тисячолітньої історії, ми повинні припідносити, робити з цього, ну, велику там інфраструктурну, логістичну момент, який би мав велике приваблення, мав би ще й зиск фінансовий. От як нам нарешті зробити це системно, ну, це і, зокрема, моє завдання, це звичайно, бо хочу це якби поставити в якесь там русло. Зараз йдуть великі дискусії про закон про культурну спадщину, про який обов'язково має бути. Ще за першої своєї невеличкої каденції ми спромоглися на урядове рішення мораторію на забудівлі в буферних зонах, але на рівні Верховної Ради так і не прийнято. І це треба приймати, бо ми маємо закрити лавочку, як кажуть, даруйте, в народі. Просто це має бути непорушна історія, де кожен забудовник знає, що ну, це неможливо, навіть не треба пропонувати. І тоді легше буде будь-якому чиновнику.
Питання історичної спадщини особливо гостро постало для поляків після закінчення Другої світової війни. Історична частина Варшави після повстання у 1944 році була майже повністю знищена німецькими військами. Польські реставратори взялися за амбітне завдання – відновити старе місто. І за 13 років успішно з цим впорались. ЮНЕСКО включило старе місто в список всесвітньої спадщини як винятковий приклад майже повного відновлення періоду між 13 та 20 століттями. Поляки перейняли німецький досвід питання охорони пам'яток, розділивши функції між державою та безпосередніми управителями. Влада пише закони та нормативні акти, виділяє гроші та формує державну політику, а власники пам'ятки беруть на себе охорону будівель, реставраційні та дослідницькі роботи.
Питаннями історико-культурної спадщини у Польщі займається генеральний хранитель пам'яток, який за посадою є державним секретарем або заступником держсекретаря Міністерства культури та національного надбання. Він розробляє національну програму охорони пам'яток і погоджує призначення регіональних хранителів. Прикладом системної роботи з відновлення пам'яток є замок Мальборк, який вважається найбільшою у світі спорудою, побудованою з цегли. Під час Другої світової війни він був зруйнований більш ніж на 80%. Міністерство оборони Польщі, якому належав замок, спершу створило в ньому музей армії, а потім, не бажаючи утримувати збитковий об'єкт, передали місцевій владі. Замок поступово розбирали на цеглу, яка йшла на відновлення Варшави. Наприкінці 50-х готувалося знесення фортеці, однак до цього не дійшло. На початку 60-х почалося відновлення замку. Для початку відновили дах над вцілілим північним та західним крилом, де розмістили музей. Наприкінці 60-х була відновлена головна вежа, в 70-х головна брама, а на початку 80-х порохова вежа і будинок підстарости. А за 10 років закінчили відновлювати зброярню тевтонських рицарів і фортечні мури. Роботи з відновлення тривають досі, на це йдуть кошти з польського бюджету та європейські гранти. Замок Мальборк в 1997 році був внесений в список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Через 10 років потрапив до 7 чудес Польщі. Зараз на території замку проводяться різноманітні майстер-класи, виставки. На окрему увагу заслуговує масштабне відтворення облоги Мальборка, коли польсько-литовські війська вибили з замку тевтонських лицарів. Все це плюс унікальна виставка середньовічних артефактів притягують сотні тисяч туристів в рік до замку, який більше півстоліття тому ледь не зруйнували.
На сьогодні усе. Дякую, що залишаєтеся з нами. Це програма «Реформа». Дочекайтеся і обов'язково дивіться нас наступного тижня.